Доброго дня! Сьогодні побачила дуже цікаве відео про те, що про якого партнера ви не можете забути і не можете уявити про своє життя, то є подключка енергії. Тобто він крав у вас багато енергії. Зараз я пропоную, тобто він, виходить, вкрадав у вас силу, здоров'я, вдачу і багатство. Зараз я пропоную робити чистку від прив'язок енергетичних з цим партнером. Можемо взяти свічки, такі гарні у мене є воскові свічечки, і робити отв'язки по всім чакрам. І так, давайте почнемо робити відв'язки спочатку на астральному рівні, фіолетовому, на самій верхній чакрі. Будемо робити зараз отв'язочку. Думаємо про того партнера і відсікаємо. Знімаємо відв'язки, щоб вам зробити дорогу, щоб він не зривав у вас енергію або вона. Щоб ваша енергія, ваша вдача, ваша сила до вас повернулася. Тобто людина дуже нехороша, яка зробила так, що ви про неї все весь час думаєте. Не тому, що ви така людина, яка думає весь час, а тому, що просто вона робила якісь відьомські заходи для цього, що ви... Тобто, виходить так, що ви думали, що ви кохаєте, а ви не кохали, вас просто тирили енергію. Може, навіть у когось прийшло до клініки, може, до якихось інших трат. Тобто треба на сахасрарі її позбуватися. Позбуваємося. Позбуваємося цієї людини на сахасрарі. Позбуваємося зв'язку з нею.